Вітаю! Мене звуть Антоніна Міщук, я практикуючий майстер масажу з досвідом більше шести років, а також наставник по просуванню масажистів. Проходила курси в школі реабілітації, викладачем якої був Павло Ямковий, тож про опорно-рухову систему знаю дуже багато. А також я маю більше двадцяти років медичного досвіду, тому в цьому курсі я буду для вас пропонувати лише ефективні і результативні вправи, які допоможуть вам а, вилікувати ваш поперек і забути про болі, які вас турбують на сьогоднішній день. Перед тим, як ви почнете дивитися вправи, я б хотіла для вас уточнити деякі деталі, щоб ви виконували вправи вірно і розуміли ту стадію, коли потрібно вже звернутися до лікаря. Отже, вправи, ті, що я даю в уроках, вони досить прості і ефективні. Виконувати їх також досить легко, але я хочу зауважити, що кожну вправу ви повинні відчувати своє тіло. Виконуючи кожну вправу, ви повинні відчувати своє тіло. Якщо ви робите вправу і відчуваєте, що десь біль або дуже великий дискомфорт, то на тому етапі ви цю вправу залишаєте і на наступний раз ви продовжите трішки глибше просуватись по тій вправі. Насправді вправи дуже легенькі і вони не нашкодять вашому здоров'ю. Але якщо ви маєте гострий період, якщо ви маєте сильні болі в попереку, які не проходять вночі, то я рекомендую вам звернутися до лікаря для того, аби розглянути оперативне все ж таки втручання. Якщо у вас ці болі не гострі, вночі ви спите, то я дуже рекомендую поєднати ці вправи з масажем, і тоді ви отримаєте дуже крутезний результат. Ну і ще моя рекомендація як реабілітолога – це те, що ви, якщо вже знаєте свій діагноз і у вас в поперековому відділі, наприклад, є грижі чи протрузії, я б рекомендувала вам поєднати вправи ще й з носінням корсету, який має е, шість, е, шість металевих ребер, і носити його протягом шести-семи годин в день. Не постійно, ви можете годинку поносити, там годинку відпочити. Особливо, коли ви там фізичні навантаження робите, тоді носити його постійно. Якщо ви будете носити корсет, робити рухову реабілітацію, ходити до масажиста, То я вас запевняю, що за дванадцять місяців такої роботи над своїм тілом ви забудете, що таке грижі, що таке болі в попереку. Ви просто будете новою людиною і зрозумієте, що це не страшно. Також у мене є рухова реабілітація для грудного відділу та шийного відділу хребта, що також є дуже важливим, адже в нас тіло цілісне і працювати з ним потрібно цілісно. А вам приємного перегляду, приємного виконання вправ і хай вони вам допоможуть.